Місто Київ, вулиця Стеценка. Йдемо, дивимося на квартиру, яку ми зробили спочатку е- штукатурку, потім виконали стяжку. Так, отже, в даній квартирі ми робили часткову штукатурку, як ви можете бачити, тому що є в нас ось такі гіпсокартонні перестінки, тобто ми їх не виконували. Тобто спочатку ми зробили штукатурку і потім зробили стяжку. Отже, дивіться, ну, штукатурка вже майже підсохла. Думаю, ця квартира саме така більше підсохла, бачите, вона вже все зробилося однорідна, одного кольору. І також у нас маємо стяжку. Стяжка, блин, звісно, я чим можу. Маю ключик, зараз будемо стирати ключик. Дивіться. Отже, замовляйте в нас штукатурку та стяжку.